Ми з вами все ще в Турції, так?
Да.
І сьогодні ми будемо пробувати що?
Солодощі.
Турецькі, східні солодощі. Ну, оце те, що в баночці ми пробувати зараз не будемо, ми потім вдома її відкриємо. Це різні горіхи в меду. Цікаво?
Так. Східні солодощі дуже часто з медом.
Да.
Хто до нас завітав?
А хто це нас завітав? А, це Машин друг з Дінопарку прийшов, так?
Да, я хочу теж подивитися, як ви їсте.
Трицератопс. Добре. Ми східні солодощі їмо на сніданок, і в обід, і на вечерю. Да? Тут є в ресторані багато східних, але ми ще купили собі спробувати.
Але в ресторані вони є тільки ввечері.
Так? В обід теж є. Але там випічка, а ми купили рахат-лукум. Ні, це рахат-лукум.
Я вже пробую.
Рахат-лукум, а оце халва. Халва фісташкова. Що це ти пробуєш?
Я не знаю, що я пробую.
В Міші щось біле з коричневим. Щось шоколадне?
Не знаю.
А у меня тут шоколад.
А, в Маші таке ж?
Не.
Ні? А, покажи.
Почти.
Так.
Почти такой же. У меня тут просто...
Мак. В тебе зверху мак.
У мене є вкус какао.
А в тебе какао?
А в мене...
Все остальне.
Ну, а мені до тебе спробувати? Так, давай Машине. Угу. Да, мак такий. А, Міші більш ніжна, ніж. Так. Ну, ви залиште трошки папові.
Угу.
Так, що ще будемо пробувати?
Я буду...
Що? А, це не... Я так думаю, що це малінове щось, так?
Да, я люблю малину.
Малінове. Міша, ти?
Я буду це.
І ти?
Ну, это малина.
Маліна?
Ага, малина. Хочешь попробовать?
Маліна. Ну, давай. Ну, так, точно маліна. Давай папі. Кусочки папи залишимо, так?
Сейчас.
А в тебе що, вишня?
Не знаю, якийсь компот. Ну, дай.
Компот?
На.
Роза, Міша.
Та роза.
Роза. Троянда. Це рахат-лукум був з троянди.
А,
Пам'ятаєш, вдома у нас є варення з троянди?
у нас в селі росте така роза.
Да, в дідусі і в бабусі росте така теж. Так, що ми ще беремо?
Ось це ще я хочу.
А ну, це що в тебе? Ой, в тебе зліплось.
Ой, извини. Дві.
А Міша щось зелене? Я думаю, що в Маші бананове.
Не. Не.
Не сподобалось? Ну, давай я спробую.
Это не банан. Це ось.
Це щось горіхове.
А оце я не знаю.
Це ось це.
Теж не знаєш? Що, я буду вгадувати, так? Да?
Ну-ка.
Це не яблуко.
А можливо, ківі?
Да, это киви.
Ківі, да?
Да.
Ну що? Що ще будеш?
Все, я уже поняла, это яблоко.
Яблуко.
А, да, яблоко.
Да, чесно, схоже на яблуко, Міш. Присмак, остаточний присмак з яблуком. Це що в тебе?
Не знаю. Похоже на банан.
Вона пробує.
Банан в шоколаде похож. Честно, банан в шоколаде.
Да?
Да. Банан.
Банан.
Да.
Не забудете вкус.
Який банан? Ні, так банан в шоколаді.
Это банан.
Маша права. Ну що?
Я
Це ми вже спробували? А.
Да.
Так.
Не все.
Не все. Маша ще щось хоче спробувати.
Не все.
А, з горішками, да? Ну, давай, пробуй горішками. Смачно? Ну, дай мені теж.
Одні горішки.
<laughs> Да. Так, але в нас є ще. У нас ще є повітряна халва. Вона з кунжуту і з фісташками.
Вона похожа на волосся.
Ні, що це? Не треба так її перевертати. Відкрили, фісташки, правда, получилися знизу, але зате можна попробувати, да? А ну, покажи, яка вона.
Воно схоже на волоси скрізь.
Да? На волосся схоже. Або на солодку вату, да, Маш?
На дотик така сама.
І на дотик така сама, прямо як солодка вата, а на смак?
Нет, это точно волос.
На смак як солодка вата смішана з халвою.
Это и есть солодковато смешано с головой.
Ні, Маш, це халва, повітряна халва.
Подобається вам?
Ага. Это в сахар добавили халву.
Ні, це перетерли кунжут, зробили з нього таку пасту з цукром, а потім через спеціальні машини його пропускають, і вона і сушать. І цей сироп з кунжуту получається такими волосинами. Так, з кунжуту роблять солодку вату. Солодку, <laughs> я вже заплуталась. Ви мене заплутали. З кунжуту виходить халва.
Вона дотик така ж, як искусственні
Волосы.
волоси.
Ну що, подобається вам?
Так.
Смачні східні солодощі? Будь здоров, правда, да?
Так. Ось кустик.
Кустик. Ну що,
А у меня мячик.
будете насолоджуватись?
Так. И я.
І
Кстати, я уже успела до этого поесть.
ти вже встиг поїсти, да?
Да. Рот вон.
Так, ну я думаю, що крім солодощів, нам треба ще щось і більш їстівне поїсти, да?
Да.
Що, будемо збиратись на обід?
Так.
Да.
А прощатись будемо?
Да.
Давайте.
Пока-пока. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки. И всем пока-пока.
Пока.